Всім привіт! Сьогодні ми граємо на мапі, на якій ми будемо їздити на скейті і проходити рівні. І вже ви бачите, я поки що кручу колесо вдачі, щоб щось зробити. Ми просто не достатньо. Погано так ідеться. Добре, я почну проходити, включивши. Сьогодні включу ще одну штуку юзом. Починати пройде. Юзнули. І тепер нам треба буде це проходити. Таке, що правда, я не дуже знаю, що дають ці зілля. Але мені головне просто, що, що воно щось дають. Поки я їду, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть цікавий коментарчик. Ну, поки що все йде добре, як я бачу. Аби це так йшло завжди. Поки що проїдемось. І як я вже мене не розстрілять, поки я, я йду. Як я бачу, ні. Зі мною тут не дуже привітні. Вони взагалі не привітні. Йой! Що це, це що? Ну, ця штука мені бустанула. Вау, а ця штука мені подобається.
Оп. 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 І так. Оп. І сильно. Це прикольна штука. Ого. Мені здається, що навіть не так потужно мало би працювати. Мені здається, що це за рахунок моєї тої штуки. На такі штуки. І побігли. Але вони запутали. У мене є ще час так. А що тут вибити вікно? Ну, а що ще? Ну, наша місія це пройти тут. Все. Першого до останнього рівня. Що це таке? Напевно, це те, що я зараз падаю. Що це таке? Я не розумію, що я стрибну. Я ще навіть, здається, трохи літюче. Але я навчуся літати. Трошки навіть важко ходити і все робити. Легко це точно не є. Чого вона мене забустила? Воно щось мене не бустить. І, ага. Воно щось, напевно, через мою швидкість так сильно мене підбустило.
No. У мене просто в привичці вже це падати. От коли я грав, здається, е, чи то на цьому. Ну, коротше, там е, я граю у схожу гру, і я там тільки зайшов, і все. І на якийсь там рівень. І все круто. Я пройшов всю проходив. Це було настільки легко. Там це було, здається, скейтборд. Ого. Я сам так дивуюся, як я це проходжу так. Але я це проходжу. Я думаю, що тут головне, що я проходжу, а не як я проходжу. Це важко, але можливо. Головне знати, що це можливо. Ну, зараз, напевно, думаю, що краще буде спочатку весь час буду займатися. Намагатися це пройти. Там, до речі, на дев'яносто дев'ять ночей додали нову адмінку. Прикольно, на День Валентина. Отам е, можна дарувати квіти і за це получати прикольні ресурси. Як я знаю, то там можна спочатку отримати лазерний пістолет Драган. Фея може тобі навіть дати косу. Це така крута штука. Це взагалі ні з чим не порівняти. Там і це можна не тільки цим дарувати, а багато кому. Ну, тільки трьом, здається, ен пі сі. Я раз навіть там спробував подарувати Оленові і нічого не зробив.
Добре, але зараз зосередимося на цій грі і проходимо її дорогу. Це мені нагадує чимось, як потрапити в Беклс. Сьогодні вирішив поіграти саме це. Бо це мені нагадало стару гру, яку я грав. Я напевно дійти до кінця. Але здається, там пістолетів яких не було. Ще травушка. Уиха! І ще плюс бейджик. Мені найбільше подобається. Минуле відео про скейтинг, що не минуле. Минуле відео про скейтинг нам дуже сподобалось. Це цікаво, як тут працювати? Ну, от ми вже пройшли. Я думаю, що це вже все. Можна на цьому закінчувати відео. Всім до побачення, побачимось в наступному відео.